А! Що? Рука! Рука болить!
Ні, це не зона бойових дій. Так в Івано-Франківську навчають медиків надавати допомогу у складних обставинах. Увесь процес проходить на спеціальному майданчику і в умовах, максимально наближених до реальних. На імпровізованому полі бою лунають вибухи, постріли і крики про допомогу. Медики негайно діагностують стан поранених та надають їм першу допомогу, адже часу на все обмаль. І вже за лічені хвилини по окопах з-під обстрілу витягують постраждалих до медичного намету.
Наскрізна травма ноги.
І травма шиї.
А ніхто не готовий до евакуації. Тампонуємо.
Тампонування рани і обезболення. Важкий пацієнт, але у свідомості.
Готовий пацієнт до евакуації чи ні?
Після того, як постраждалих стабілізували, їх негайно евакуйовують. Спочатку найважчих, а потім тих, хто травмувався найменше. Одразу трьох людей вдалося врятувати студентці інтерну Софії Кантемир. У таких ситуаціях, каже дівчина, передусім треба зберігати холодний розум і розуміти, що ти робиш.
Перший був з відкритим пневмотораксом. Ми йому наклали оклюзійну пов'язку, довела його до безпечної зони і змогла зробити дренування. Інший потерпілий, я допомагала нести. У нас була травмована наскрізь рана ноги. Ми її затампонували, наклали тугу пов'язку і ще була проникаюча рана шиї. На час, мені здається, що кожен має знати, як надавати таку допомогу. Через те, що ми не знаємо, не дай Боже, якщо в наше місто щось прилетить і потрібно надавати цю допомогу.
Спеціально для навчань інструктори придумують тематичні легенди. За однією з них у тиловий регіон зміг потрапити противник. На території області ворожа група скоїла диверсію, у якій постраждали цивільні. Вони отримали кульові поранення та вибухові травми. На допомогу їм вирушають місцеві медики. І все це, каже інструктор Олег Водославський, надзвичайно відрізняється від того, з чим вони щоденно працюють. Проте у час, коли в країні триває війна, медики мають бути готові до різних сценаріїв.
Вибухова хвиля також є високоенергетичною травмою, тому що входить елемент падіння з висоти, удар об землю, удар об автомобіль, об стіну і так далі. Тільки доходять ще моменти опіків, уламків і самого механізму вибухової хвилі. Тому, знаючи, з чим ми боремося, ми даємо людям шанс на життя. Є люди, які надають допомогу, а є люди, які симулюють травми. Люди, які симулюють травми, отримують певні інформації, як вони мають поводитися в моменті огляду, щоб людина, яка надає допомогу, могла чітко оцінити його стан і забезпечити порятунок життя короткими, швидкими діями.
Облаштований майданчик при центрі екстреної медичної допомоги. Робили його таким чином, щоб учасники могли перенестися у гарячі точки. Повсюди мішки, барикади, маскувальні сітки та руїни. І проходити практичні навчання в таких умовах можуть не лише медики, а й цивільні, військовослужбовці, правоохоронці та ДСНСники.
На протязі 2 місяців ми навчили Коло 500 чоловік з цілої України. Крім того, 50 інструкторів. Це було на нашій базі, і ми до цього готувалися. Ми зробили підвали, тому що як сирену ми опускали вниз і продовжували напрацювання. Звідти це є евакуація. Так же само може бути розбитий будинок. Із підвалу треба евакуювати і правильно сортування робити, тобто оцінити стан кожного і що по черзі надавати допомогу і евакуацію.
Разом з цим на майданчику створена локація для симуляції дорожньо-транспортної пригоди. На ній проводять відпрацювання практичних навичок з евакуації постраждалих з місця аварії та надання їм першої допомоги. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.